Розділ 7.
А коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то ввійшов у Капернаум. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його й говорили.
Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш та й для нас синагогу поставив.
І пішов Ісус із ними. І коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому.
Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому то й себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти. Та промов тільки слово, і раб мій одужає. Бо й я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу: піди, то йде він, а тому прийди, і приходить, а своєму рабові зроби теє, і зробить.
Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідком за ним, промовив.
Кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри.
А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. І сталось наступного дня він відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли учні його та багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака в своєї матері, що вдовою була. І з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив.
Не плач.
І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав,
Юначе, кажу тобі, встань!
і мертвий устав і почав говорити, і його він віддав його матері, а всіх острах пройняв. І Бога хвалили вони, і говорили.
Великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм.
І розійшлася ця чутка про нього по цілій Юдеї і по всій тій країні.
Про все ж те сповістили Івана учні його. І покликав Іван двох із учнів своїх і послав їх до Господа з запитом.
Чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого?
А мужі, прийшовши до нього, сказали.
Іван Хреститель послав нас до тебе, питаючи, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого?
А саме тоді багатьох уздоровив був він від недугів і мук, і від духів злих, і сліпим багатьом вернув зір. І промовив Ісус їм у відповідь.
Ідіть і перекажіть Іванові, що ви бачили й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, очищуються слабі на проказу, і чують глухі, воскресають померлі, убогим звіщається добра новина, і блаженний, хто через мене спокуси не матиме.
А коли відійшли посланці Іванові, він почав говорити про Івана народові.
На що ви дивитись ходили в пустиню? Чи на очерет, що вітер гойдає його? Та на що ви дивитись ходили? Може, на чоловіка у м'які шати одягненого? Адже ж ті, хто одягається славно і розкішно живе, по палатах царських. На що ж ви ходили дивитись? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, аніж на пророка. Це той, що про нього написано: ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Кажу вам, між народженими від жінок нема більшого понад Івана, та найменший у Божому царстві той більший за нього.
І всі люди, що слухали, і митники визнали Божу волю за слушну і охрестились Івановим хрещенням. А фарисеї й законники відкинули Божу волю про себе і не хрестились від нього. І промовив Господь.
До кого ж уподоблю людей цього роду? І до кого подібні вони? Подібні вони до дітей, що на ринку сидять й один одного кличуть та кажуть: ми вам грали були, а ви не танцювали? Ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов Іван Хреститель, що хліба не їсть і вина не п'є, а ви кажете, має він демона. Прийшов же син людський, що їсть і п'є, а ви кажете, чоловік цей ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників. І виправдалася мудрість усіма своїми ділами.
А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І, прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла і, припавши до ніг йому ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги І волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи.
Коли б був він пророк, він би знав, хто ото й яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця.
І озвався Ісус та й говорить до нього.
Маю, Симоне, дещо сказати тобі.
А той відказав.
Кажи, учителю.
І промовив Ісус.
Були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його?
Відповів Симон, говорячи,
Думаю, той, кому більше простив.
і сказав він йому.
Розсудив ти правдиво.
І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона,
Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить.
а до неї промовив.
Прощаються тобі гріхи.
А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе.
Хто ж це такий, що прощає й гріхи?
А до жінки сказав він.
Твоя віра спасла тебе, іди з миром собі.